На базі Харківського національного університету внутрішніх справ за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради проходить четвертий всеукраїнський турнір пам'яті Ігоря Головкіна «Муай спорт та К1». Присутній на змаганнях заступник Харківського міського голови з питань сім'ї, молоді та спорту Олександр Попов подякував керівництву та працівникам університету за участь у підготовці та проведенні заходу.
Каждый год этот турнир привлекает все больше внимания, потому что все знают, что в Харькове сильные спортсмены и объективное судейство. Я благодарен Университету внутренних дел за то, что они моментально откликнулись на предложение провести этот турнир у них. Большой, хороший, светлый зал, куда может попасть много спортсменов и выступить и показать хорошие результаты. Поэтому, я думаю, в этом году турнир всем запомнится только положительными моментами.
Змагання відкрив ректор університету Валерій Сокуренко, який привітав всіх учасників та побажав їм перемоги в чесній боротьбі. Перед початком двобоїв присутні переглянули фільм, присвячений пам'яті Ігоря Головкіна, обдарованого молодого спортсмена, багаторазового чемпіона світу, який трагічно загинув в автокатастрофі в 2012 році.
Я вам скажу, що турніри різні нас цікавлять, але тут абсолютно є особистість, от, молода людина. От, я впевнений, що і жив правильно, тому що займався спортом. От, і це приклад для курсантів, для наших молодих, для студентів. Тим більше вони вибрали, знаєте, вибрали вони професію, дуже таку особливу професію, спеціальну професію – захищати права, свободи громадян України.
До університету прибули понад 250 представників спортивних клубів з усіх регіонів України, у тому числі з Харківської, Полтавської, Запорізької, Львівської, Рівненської, Луганської, Київської областей, міста Києва та інші. Слід зазначити, що для декого із спортсменів це перші змагання такого рівня. Завідувач кафедри спеціальної фізичної підготовки університету, заслужений тренер України Олександр Маргунов відзначив.
Наша база має дуже гарні спортивні споруди, які дозволяють проводити і в тому числі всеукраїнські турніри.
Спортсмени змагаються у різних вікових, вагових та професійних категоріях.
Мне 9 лет. Я приехал с Полтавы. Мой клуб называется «Легион». К этим соревнованиям я готовился год. Соревнования я провел уже четыре соревнования. Я участвовал два раза в Харькове, один раз в Одессе. Я еще в областных участвовал пять раз. Каждый соперник, любой соперник сильнее чи слабее, его надо уважать. Я выиграл, самое главное. Я показал, что я из города Полтавы и клуба «Легион». Я выиграл.
Участь у турнірі взяли курсанти, студенти та працівники університету.
Спорт дуже цікавий, мені сподобалось, особливо, що він дуже мотивує.
Виробляє характер у людини, щоб людина завжди йшла далі, щоб вона завжди достигала своїх цілей.
Очільник навчального закладу зазначив, що спортивна підготовка є невід'ємною складовою підготовки працівника поліції України. Також він запросив усіх на урочистості, які відбудуться в університеті.
29 січня на цьому тижні будуть наші курсанти приведені до присяги поліцейського. Вони приймуть присягу на вірність українському народі в якості поліцейського. І це теж такий елемент військово-патріотичного виховання. І на плацу вони покажуть і свій вишкіл, і свою підготовку. Покажуть для багатьох. Запросимо їхніх батьків, рідних, друзів, бабуся нехай приходить, усі нехай приходять, щоб бачили, що в цьому університеті готують справжніх патріотів, готують справжніх чоловіків, справжніх жінок, які можуть допомогти, захистити, зупинити злочин, ну і знайти в кінці кінців винуватців. Бо це не тільки патрульна поліція, це і майбутні слідчі, це і майбутні працівники громадської безпеки, це фахівці в кіберзлочинності, але всіх їх об'єднує одне, не тільки фахові якісь знання і вміння, повинна бути висока фізична готовність.